Чемпіонат дитячо-юнацької футбольної ліги України, що відбувся в Ужгороді, розпочався з ігор, в яких взяли участь юнаки тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого та тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого років народження. Матчі проходили напружено, а результати стали неочікуваними і не зовсім приємними для ужгородців, котрі зіграли домашню гру із моршинською командою «Скала».
Надіялися на виграш, але боротьба, ну, не вийшло у нас виграти. Біда, будемо робити над собою. Була сильна ігра, емоційна.
Ужгородські юнаки дев'яносто сьомого року народження поступилися супернику з різницею в один м'яч, а їхні молодші колеги програли із рахунком нуль три. Тренери ж результатом ігор не задоволені. Але все ж кажуть, що їхні підопічні виклалися на повну.
Це перша гра чемпіонату України дві тисячі дванадцятого — тринадцятого років. Е, календарна гра. Сьогодні відкриття чемпіонату. На жаль, ми програли вдома два один. Командою грою я задоволений. Гро-, е, віддачею гравців, результатом не задоволений.
Уболівати за спортивне майбутнє Закарпаття прийшли і керівники краю. Хоч їхні надії не зовсім виправдалися, святковий настрій переборов спорт поразку.
В якійсь мірі це початок, і завжди він трошки сумбурний, трошки нервозність відчувалася, переживання в команді, тому, можливо, багато чого і не вдавалося. Хлопці пройшли літній збір, зараз, зараз почався новий чемпіонат. Впевнений, що вже в найближчий час вони заспокояться і продемонструють набагато кращу гру. На сьогоднішній день назріла актуальна потреба – це питання тренерського складу. Ми в найближчий час вже цьому питанню приділимо належну увагу і зробимо, відпрацюємо схему, яка би сприяла піднятті кваліфікації тренерського складу, вплоть до, можливо, потрібно навіть передбачити якусь окрему програму для того, щоб відряджати для навчання, для виховання нових тренерів.
Щоправда, цього дня для вихованців і тренерів спортивної школи були й хороші новини. Команда Д Ю С Ш, матч якої відбувся того ж дня на виїзді у Моршині, отримала перемогу. Остаточний висновок про команди та їх рівень можна буде зробити після закінчення фіналу чемпіонату.